Привіт, це Макс. Як завжди, вітаю на каналі Hot Rod. Сьогодні ми будемо робити джин в стилі Bombay Sapphire. Маючи восьмирічний досвід експериментів з різними видами джинів, ми змогли максимально близько відтворити цей унікальний напій. Створити його в домашніх умовах надзвичайно важко, через інгредієнти, які майже неможливо знайти на ринку. Але сьогодні ми покажемо вам дещо особливе. Ми не тільки розповімо вам про виготовлення джину, але й покажемо, як ви можете власноруч створити цей напій. Приєднуйтесь до нас у цій захоплюючій подорожі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, не забудьте підписатися на наш канал, натискайте вподобайку і діліться цим відео з друзями, які також захоплюються дистиляцією. Ваша підтримка допомагає нам рости і створювати ще більше цікавого контенту. Bombay Sapphire був створений у 1986 році, що робить його відносно молодим брендом на ринку джину. Назва Bombay Sapphire натякає на історичні зв'язки з Індією і Британською імперією, але сам бренд не має прямого відношення до міста Bombay. Назва була обрана для відображення екзотичних інгредієнтів та асоціації з розкішшю та якістю. Один з відомих елементів Bombay Sapphire – це його унікальна блакитна пляшка. Існує поширене непорозуміння щодо кольору джину Bombay Sapphire через його іконічну блакитну пляшку. Важливо підкреслити, що незважаючи на унікальний дизайн пляшки, сам джин є абсолютно прозорим і безбарвним. Колір пляшки є лише дизайнерським рішенням, що не впливає на колір напою всередині. Bombay Sapphire виробляється за допомогою унікальної методики парової інфузії, що відрізняє його від більшості інших джинів. Для виготовлення 12 літрів джину в стилі Bombay Sapphire вам знадобиться цей набір спецій, 20 літрів 30-градусного спирту, дистилятор з джин-кошиком. У цьому відео ми використовуємо наш спеціальний набір спецій для джину вагою 250 грамів, розрахований на 12 літрів напою. Усі спеції вже змішані у зручному пакеті, що гарантує ідеальний баланс і гармонію смаків. У наборі ви знайдете ароматні ягоди ялівцю, коріандр, корінь дягелю, касію, лакрицю, гіркий мигдаль, цедру лимону та корінь ірису. Кожен інгредієнт дає свою унікальну ноту до кінцевого продукту. Але особливу роль відіграють унікальні види перцю – райські зерна з Нігерії та перець кубеба з острова Ява. Райські зерна додають тонкий, трохи гострий та фруктовий аромат, тоді як перець кубеба відомий своїм виразним, легко впізнаним запахом з нотками камфори. Ці екзотичні спеції надають вашому джину особливого характеру та глибини.
Подивимось, що у нас всередині. Тепер ми готові до виробництва. Ми залили в куб 20 літрів 30-градусного спирту і після цього будемо засипати спеції у наш джин-кошик. Це дозволить ботанічним інгредієнтам рівномірно розподілити аромати під час дистиляції. Після того, як все буде готово, ми почнемо нагрів. Наші спеції. Якщо будете це робити, зважайте, щоб ваш джин-кошик міг умістити 600 мл або більше. Засипаємо спеції в наш джин-кошик. Дуже легко. Друзі, все готово, можемо починати нагрів. Вмикаємо на повну потужність і слідкуємо за температурою. Ось пройшла одна година, спирт нагрівся, пари спирту почали проходити через джин-кошик, конденсуються, і ми відбираємо перші краплі джину. Вони дуже гіркі, бо містять багато ефірної олії, яка називається туйон. А тепер збираємо основну частину ароматного напою. Ми повернемось приблизно за годину і подивимось, яку кількість джину нам вдалося зібрати. Ну що, друзі, пройшла приблизно година, можливо, година з гаком, і ми вже відібрали 2,5 літри. Це приблизно половина процесу. Міцність 76 градусів, і ми продовжуємо збирати наш джин. Ми очікуємо зібрати приблизно 6-6,5 літрів 75-градусного джину в середньому, і далі будемо його купажувати. Ще один важливий аспект. Ми маємо час від часу зливати флегму. Це рідина, яка конденсується в джин-кошику, і ми маємо від неї позбутися. Обережно, вона досить гаряча.
Пахне дуже негарно. <laughs> Що ж, очікуємо завершення процесу та будемо відсікати, коли в струмені буде 50 градусів. Отже, друзі, закінчуються 4 години, які ми витратили на процес дистиляції. У нас є зібрано 6,5 літрів дистиляту, міцність 75 градусів. Ми починаємо процес купажування. Друзі, оце 6,5 літрів 70-градусного, 75-градусного дистиляту. Ми його будемо купажувати, розбавляти до 43 градусів і плануємо отримати орієнтовно 12 літрів готового джину в стилі Bombay Sapphire. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дамо напою відпочити 2 доби, розливаємо по пляшкам і будемо пригощати наших друзів і партнерів. Дистиляція без таємниць разом з Hot Rod.